Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася цікава інформація про гравця, який досі грає за «Динамо», але перебуває в оренді у польського футболу. Ми збираємося розкрити все, що він сказав, тож підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Поїхали! Український захисник Максим Дячук, який зараз перебуває в оренді у польської Лехії, розповів, як пройшов його трансфер минулого літа. За його словами, рішення було прийнято як через клуб, так і через його особисте бажання розвиватися. Дячук зізнався: моєю головною метою було набути досвіду, тому, коли «Динамо» запропонувало мені можливість перейти до Лехії, я погодився. Це був своєрідний виклик для мене, і правда в тому, що оренда дає свої плоди. У цьому сезоні захисник вже зіграв 18 матчів і навіть забив 2 голи, продемонструвавши індивідуальність та зростання на полі. Контракт Дячука з «Динамо» залишається чинним до 30 червня 2026 року, а це означає, що, залежно від його виступів та планів керівництва, гравець дійсно може повернутися до київської команди в кінці сезону. І це викликає велике питання, вболівальники: чи може Максим Дячук все ще бути корисним нашому «Динамо»? Чи, на вашу думку, йому варто продовжити набувати досвіду деінде? Залиште свою думку тут у коментарях, я хочу знати, що думають уболівальники синьо-білих про майбутнє захисника.